Цього тижня на Хмельниччині очікують відчутне похолодання. Разом з початком осені спаде спека і прийдуть дрібні дощі. Зокрема, опади ймовірні у ніч на вівторок. Натомість весь день 30 серпня буде ясним. Нічна температура повітря триматиметься на позначках плюс 16, плюс 18, вдень до 27 градусів вище нуля. У середу 31 серпня температура повітря знизиться, а погода буде переважно хмарною. Вночі стовпчики термометра коливатимуться на рівні 14-17 градусів тепла, а вдень плюс 21, плюс 23. Весь четвер, 1 вересня, буде хмарним. Температура повітря протягом доби буде на позначках плюс 15, плюс 18. Схожа погода очікується наступного дня. У п'ятницю 2 вересня небо теж буде захмареним. Вночі прогнозують плюс 10, плюс 13, вдень потепліє до плюс 16, плюс 19. У суботу 3 вересня вранці задощить. Невдовзі опади припиняться і весь день буде хмарно. Нічна температура повітря складатиме плюс 14, плюс 15, денна від плюс 20 до плюс 23. В останній день тижня, 4 вересня, ймовірний дощ протягом першої половини доби. В обідню пору він посилиться, а потім стихне. Стовпчик термометра у неділю коливатиметься на рівні плюс 14, плюс 16. Підписуйтеся на наш канал та не скупіться поставити лайк.